Медичні працівники Reddit, чи були у вас коли-небудь пацієнти настільки позбавлені здорового глузду, що ви дивувалися, як вони дійшли до такого? Якщо так, то яка ваша історія? Я фармацевт. Одного разу я працював у вечірню зміну, не в своїй звичайній аптеці. Заходить чоловік, який виглядав дуже засмученим. Чоловік: я мав сексуальні стосунки з жінкою, з якою не мав наміру мати довготривалі стосунки. Так, він сказав це просто так. Я: гаразд. Я припускаю, що це був нещасний випадок або незахищений статевий акт. Як давно це сталося? Чоловік: вчора ввечері о 19:00 на дивані. Ого. Мені просто потрібно знати приблизний час, щоб зрозуміти, чи спрацює план Б. Я: у нас є ліки під назвою план Б, і оскільки інцидент стався протягом 2 годин, чоловік: о, так, я купив його для неї ще вчора, одразу після того, як ми закінчили. Ми хочемо знати, чи можемо ми якось дізнатися, чи вона зараз вагітна. Я: на жаль, ні. Їй доведеться почекати 3 тижні або близько того, щоб побачити, чи прийдуть місячні. Якщо їх не буде, то тоді вона зможе зробити тест на вагітність. Теоретично, ви можете зробити аналіз крові, щоб отримати швидкий результат, але це теж буде не раніше, ніж через пару тижнів, щонайменше. Чоловік: ми дуже хвилюємося, бо вона дуже не хоче вагітніти. Чи є щось, що вона може прийняти, щоб запобігти вагітності? Якісь полівітаміни, мінерали, їжу. Я: вона вже прийняла, це був план Б. Є інші варіанти, але вони за рецептом. І ні, без рецептурних препаратів вона не може приймати. Чоловік: а як щодо мене? Чи можу я зараз щось прийняти, щоб запобігти вагітності? Якісь полівітаміни чи мінерали? Я: ні, сер, немає нічого, що ви можете прийняти зараз. Мені 73, я колишній клінічний мікробіолог, і це було давно. Проте час від часу мені доводилося стикатися з клінічними лабораторіями, і не лише з інфекційними захворюваннями. І ось, одного разу заходить хлопець років 20 з дружиною і мамою на буксирі, з паперовим запитом на аналіз сперми до комп'ютерної ери. Гаразд, не найприємніша зустріч, але я професіонал і робив це багато разів. Він не був проінструктованим лікарем і не мав жодного уявлення про те, як встановлюється безпліддя у чоловіків. Ну, гаразд, тоді виклик. Я відвів його вбік і, використовуючи стандартну медичну термінологію, розповів йому, як ставиться діагноз і що потрібно зробити, щоб надати зразок. Він не міг, не хотів повірити, що я прошу його мастурбувати в цей контейнер. Здивований. Потім він прикинувся дурником і ніби це слово йому незнайоме. Ми знову повторили медичні терміни і процедуру. Врешті-решт я вдався до кожного слова, яке знав, щоб описати акт. Це було як у Джорджа Карліна. І через півгодини він вийшов з туалету з 2 сантиметрами сечі в чашці. Боже всемогутній. У звіті було написано: пацієнт надав неналежний зразок.
До мене у відділення швидкої допомоги звернулася дівчина 18 чи 19 років зі скаргами, які потребували рентгенівського знімка. Стандартно ми робимо тест на вагітність у сечі перед тим, як робити знімки будь-якої жінці дітородного віку. Вона наполягала на тому, що ніколи не мала статевих стосунків і можливість вагітності нульова. Ми все одно зробили тест, і він показав, що вона вагітна. Ми зробили тест на вагітність по крові, щоб підтвердити результат, оскільки вона наполягала, що не може бути вагітною, бо ніколи не мала статевих стосунків. Він теж виявився позитивним. Ми дали їй кілька хвилин, щоб вона сама з'ясувала, що сталося. А коли я повернулася, щоб перевірити її через деякий час, вона запитала мене, чи могла вона завагітніти, навіть якщо її хлопець не входив до неї до кінця. Вона на 100% вірила, що поки його пеніс не був повністю в ній, це не вважалося сексом. Знадобилося майже півгодини пояснень про репродукцію, щоб вона зрозуміла, що для сперматозоїдів немає значення, чи увійшов він наполовину, чи пройшов увесь шлях. Це не особистий досвід, а досвід мого колеги. Я бачив лише фотографії. Отже, цей 60-річний чоловік страждає від гострого ускладнення і отримує кардіостимулятор, щоб вирішити проблему. Все йде нормально, і за планом він одужує, йому приписують всі необхідні ліки і догляд, пояснюють, призначають зустрічі з кардіологом, ревматологом, щоб він міг отримати необхідне подальше спостереження. Після цього чоловік ніколи не з'являється на зустрічі і не відповідає на дзвінки з лікарні, щоб дізнатися про нього і перенести зустріч. Так тривало близько 3 років, аж поки він не з'являється без попереднього попередження і не просить поговорити з лікарем, який робив йому процедуру восстановлення кардіостимулятора. Люди дивуються, але бачачи, що в той день лікар був присутній, а пацієнт явно перебував у важкому стані, вони розмовляють з ним і їм вдається вибити пару хвилин, щоб лікар оглянув його. У приймальному кабінеті лікар помічає, що чоловік носить бюстгальтер під сорочкою. Чоловік пояснює, що носить бюстгальтер своєї доньки вже 3 місяці після того, як його проблема загострилася. Чоловіка просять зняти сорочку, і ось він стоїть без сорочки в бюстгальтері своєї доньки, демонструючи кардіостимулятор, який мав бути всередині тіла, але висить назовні, тримаючись за ліву чашечку бюстгальтера з великою інфікованою відкритою раною над нею. А дроти кардіостимулятора все ще встановлені у вени і з'єднані з його серцем. Ніхто не має жодного уявлення про те, як чоловік дійшов до такого стану, і як він не помер від сепсису чи інших проблем зі здоров'ям, які б могли виникнути.
Для тих, хто не знає, після тотального ендопротезування колінного суглоба у вас є 6 тижнів після операції, щоб відновити діапазон рухів. Якщо ви не відновите амплітуду рухів за ці перші 6 тижнів, вона вже не повернеться. У нас був пацієнт, фермер, який був дуже зацікавлений у відновленні амплітуди рухів, тому що йому було потрібно бути мобільним для своєї роботи. Я побачив його вперше приблизно через 5 днів після операції, показав йому всі основні вправи, сказав, що він не виконував ніякої сільськогосподарської роботи щонайменше 6 тижнів, попросив приходити до мене раз на тиждень протягом перших 6 тижнів. Він зник і повернувся приблизно через 8 тижнів. Його радіус дії був нульовим, загалом, можливо, 30 градусів. Він був помітно розлючений на мене, ніби це була моя провина, фактично кричав і називав мене некомпетентним. Наша розмова була приблизно такою. Ви робили вправи? Ні. Як часто ти працюєш по господарству? Щодня. Чому ви не прийшли після першого візиту 8 тижнів тому? Занадто зайнятий роботою на фермі. Отже, підсумуючи, ви не зробили абсолютно нічого з того, що я вам казав, і це якимось чином моя провина? Більше я його не бачив. Я дерматолог в Індії. Згідно з місцевою культурою, люди їдять руками, і майже всі наші карі або навіть інші сухі гарніри містять багато куркуми. Всім, хто народився і виріс в Індії, відомо, що означає, що нігті на домінуючій руці, статистично це права рука, будуть жовтими, адже ми бачимо, як це відбувається з дитинства. Зазвичай це зникає приблизно за півтора дня, якщо ви помиєте руки кілька разів. Переходимо до першої пацієнтки в моєму ОПД, молодої дівчини віком 20 років, дуже схвильованої. Я. Що привело вас сюди сьогодні? Пацієнтка. Лікарю, нігті на моїй правій руці продовжують жовтіти і знебарвлюватися. Я. Тільки на правій руці? Пацієнтка. Так, і тільки після їжі. Я. А ви їсте руками? Жінка. Так, завжди. Я. Отже, ви знаєте, що це просто куркума, так? Так, але ви можете зробити так, щоб це припинилося? Я. Заради Бога, використовуй ложку. Пацієнтка. То ти хочеш сказати, що немає ніяких ліків, щоб це зупинити? Хвилина мовчання. Я. Ні. Це, можливо, більше стосується людей з південноазійських культур або тих, хто звик їсти їжу, приготовану з куркумою, руками. Так чи інакше, для дорослої людини скаржитися на це було просто несподівано і трохи смішно. Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.